Впродовж останніх трьох років Шахтар незмінно перемагає «Динамо». І не у останню чергу через кращу тактичну підготовку до кожного українського класико. Не став винятком і поєдинок у середу. Поява у складі господарів одразу трьох півзахисників руйнівного типу збентежила навіть суперників киян. Зокрема, Тарас Степаненко після матчу зізнався, чекав, що саме його команда буде оборонятися. А вийшло навпаки, «Динамо» зробило ставку на надійний захист, тільки ставка ця згоріла. Спершу двоє футболістів центру в холосту пішли на м'яч, Ілсіньо віддав на Тайсона, Гармаш та Вукоєвич опинилися у ролі тих, що наздоганяють. Третій центрхав, Сидорчук, теж не зміг зупинити бразильця. Тайсон просто втік від трійки руйнівників «Динамо» і розіграв із Луїсом Адріано гольову комбінацію. Центральне тріо у повному складі повернулося до власного штрафного майданчика і зблизька стежило за першим голом Адріано.
Команда, которая борется за чемпионство, в свои ворота не должны такие мячи привозить. Детские ошибки. В первом моменте бросили зону центральную. Хотя на установке говорили, что это «Шахтер» опасен этим. И в случае такой контратаки нужно ее сразу срывать в середине поля, даже ценой желтой карточки. Ну, вот Серега, наверное, наверное, еще не по неопытности решил уйти от столкновения и получили гол.
Як тут не згадати ідентичний третій м'яч Шахтаря у ворота «Динамо» у першому колі? Схожа швидкісна атака, тільки замість Тайсона Тейшейра. А по той бік барикади Велозу, м'яко кажучи, не найкращий серед динамівців у відборі. Португальця у середу замінили ті, які мали б виривати м'яч разом із ногами суперників, а результат той самий.
У матчі з «Динамо» я би відзначив організацію атак своєї команди та швидкість переходу від оборони до атаки.
Натомість гірники не цуралися зупиняти швидкісні атаки «Динамо» навіть ціною попередження. Порушували на чималій відстані до воріт П'ятова. Господарі втрачали темп атак, а стандарти того вечора були радше ворогами «Динамо», ніж друзями. Окремо розгляньмо й дії центральних захисників «Динамо» під час першого голу. В жодному з єдиноборств, якщо їх взагалі можна так назвати, беки «Динамо» не зіграли щільно зі своїми опонентами. Віда та Драгович діяли занадто пасивно та позиційно неправильно. Іноді краще жувати, ніж говорити, вирішив на трибуні малоемоційний Хачеріді.
Не все надо списывать на травму Хачериди, но можно сказать, что ощутимо оказалось. Когда он играет, Адриано так себя вольно не чувствует.
Як не згадати про Хачеріді, коли і другий гол господарям забив саме Адріано. Хай і перебував Луїс у офсайді, та дії гравців «Динамо» не можна розглянути крізь призму жодної тактичної доцільності. Влучання у суперника, падіння. Ще важче коментувати розіграш штрафного з нібито подачею Сидорчука.
З дуже перспективної позиції мав можливість забити Ярмоленко, але Андрій примудрився пробити, замисліться, у три з половиною рази вище воріт. Зате гравці Шахтаря неодноразово створювали гольові моменти саме після стандартів. Шанс Шевчука ще можна поставити під сумнів, адже Віда отримував допомогу за межами поля, а отже кияни захищалися у меншості. Але кількома хвилинами раніше захисники «Динамо» просто забули на дальній стійці Тайсона. Мабуть, знали, що той не заб'є. Тільки після другого пропущеного м'яча Блохін випустив замість руйнівника Сидорчука атакувального півзахисника Беланда. Саме француз розпочав атаку «Динамо» з ударом Макаренка, першим у площину воріт суперника. Йшла сорок друга хвилина гри.
Я думаю, вся оборона сегодня так слабенько сыграла. А впереди не забили те моменты, которые у нас были во втором тайме. Я думаю, что второй тайм, я думаю, команда провела очень хорошо.
Дуже добре зіграли кияни чи ні, але статистичні факти вперті. За більш ніж дев'яносто хвилин лише два удари у площину воріт П'ятова. Мірча Луческу тактично переграв опонента та зняв уже другого поспіль тренера «Динамо».